Євгенія Гардієва, жителька села Глибочиця, розповіла кореспондентам Суспільного, що 27 березня після лікування повернулася додому та з'ясувала, що немає газу. Жінка говорить, що вже шостий день у неї та ще у 9 домогосподарствах села газопостачання відсутнє.
Четвер з лікарні. В хаті холодно, газу немає. Дзвонили в газконтору, вони кажуть, пишіть колективну заявку, там дадуть чек, покажете чек, оплатите, тоді газконтора буде робити. Ну це ж не виход, сидіть в холодній хаті, не їсти, зварить, нічого. Мерзну, дивіться, в рукавиці. Рукавиці зняти не можу з рук, літо на дворі. Сидиш в холоді.
І він до них підійшов і сказав: хлопці, йдіть зразу, поки ви тут на місці, газовщики, зробіть.
Наталія Сироп'ятова говорить, що газова труба проходить через приватну територію її сусіда Андрія Ступницького. За словами Наталії, трубу могла пошкодити великогабаритна машина, яка привозила сусідові вантаж.
Це виходить, що водій, який привозив продукти на склад, він здавав машиною назад, ну ніхто ж його не знає. Він як зламав, машина поїхала і ніхто його не знає. Ну, може, цей хазяїн і знає, але хазяїна зараз немає.
Кореспонденти Суспільного телефоном поспілкувались з Андрієм Ступницьким, на приватній території якого відбулось пошкодження газової труби. Чоловік розповів, що сам він газом не користується, а те, що повітряна труба була встановлена з порушеннями, неодноразово звертався до газівників. Андрій говорить, що на його приватній ділянці йдуть будівельні роботи. Транспорт їздить постійно, але труба лопнула з іншої причини.
Транспорт заїжджає, це одне, а то, що вона лопнула від того, що висіла, то це зовсім інше. Вона лопнула, є свідки, є 200 свідків, які готові повідомити, що та труба провісала вже на протязі останніх 10 років, просто висіла в воздусі, нічим не закріплена, повиривала вже під своєю вагою ті всі арматури. Воно ж видно. Якби моя машина пошкодила, я б заплатив. Я особисто не їздив ніяких машинах. Моя особиста глибоке переконання, що вона лопнула від того, що вона висіла вже 5 років. У мене немає такої машини, яка б могла б достати до якихось труб чи ще щось.
Валерій Семотюк, заступник Глибочицького сільського голови, каже, у четвер 27 березня до сільського голови почали надходити звернення від місцевих жителів, що у 10 будинках по вулиці Київській немає газу.
27 числа було, як кажуть, порушено газові мережі. Голові було зателефоновано пізно ввечері. Він до пізна був на робочому місці. В 8 годині він вже з заявником, з Гончаруком Олександром під'їхали сюди на місце, подивилися дане пошкодження. В п'ятницю мені було доручено, я звернувся до газових мереж. Житомиргаз, мене перенаправили в газорозподільчі мережі Філії Житомирської. В понеділок ми подали заявку зранку. Вони вчора вже ввечері зателефонували, що буде сьогодні усунено дане порушення. Зараз, як ви бачите, є вже сьогодні бригада ремонтна. Ми долучили наше комунальне підприємство для швидшого реагування. Я думаю, дай Бог, сьогодні планується вирішити дане питання, щоб наші жителі були з газовим постачанням.
Альона Науменко, пресофіцерка Головного управління Національної поліції в Житомирській області, говорить, що отримали звернення від представника підприємства газових мереж щодо пошкодження газового проводу в селі Глибочиця.
27 березня до поліції надійшло звернення представника підприємства з газових мереж щодо пошкодження газового проводу в селі Глибочиця. За словами очевидців, газопровід був пошкоджений невідомим вантажним автомобілем, який після вчиненого залишив місце події. За цим зверненням поліцейські відділу номер 1 Житомирського райуправління номер 1 розпочали перевірку, у межах якої встановлюють місце знаходження водія та автомобіля. Після отримання офіційного звернення підприємства із зазначеною сумою завданого збитку буде прийнято рішення щодо остаточної правової кваліфікації події.
Фахівці Житомирської філії газмережі працюють над відновленням газопостачання до кінця робочого дня, а саме до 17 години газопостачання для споживачів буде відновлено.
Кореспонденти Суспільного о 16:30 зателефонували Наталії Сироп'ятові, яка підтвердила, що газопостачання відновили. Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.